Саша, давай трошечки детальніше по традиційній, по класичній технології. Розкажи, будь ласка, про рішення компанії BASF для цієї технології вирощування і, тобто, що, які це продукти, в чому їх перевага, чому ми можемо їх рекомендувати?
Говорячи про рішення компанії BASF, варто зразу почати з лінійки або ж сімейства гербіцидів Бутізан. Це в першу чергу продукти, які передбачені для ґрунтового застосування. Можемо назвати їх, це Бутізан 400, Бутізан Старт та Бутізан Авант. Це, як то кажуть, зірка нашого портфоліо. Бутізан Авант – це продукт, який має найвищу ефективність і найширше коло контрольованих бур'янів. Що ж до застосувань в цілому, якщо ми говоримо про продукти лінійки Бутізан, то варто зазначити, що, як я вже попередньо наголошував, ми їх використовуємо саме як ґрунтові гербіциди. Тобто, посіявши ріпак, зразу, не затримуючись, ми вносимо ці продукти. Поряд з тим, ці препарати мають суттєву перевагу над багатьма рішеннями, які присутні на ринку гербіцидів для ріпаку. В чому ж їх перевага? А те, що ці продукти, порівняно з іншими, можна використовувати як для ґрунтового застосування, так і посходового застосування. При цьому, говорячи саме про бутізани, ми можемо згадати про такий термін, як раннє посходове застосування. Так, це, скажімо, найбільш раннє використання гербіцидів по сходах ріпаку. За певних умов дуже часто так виникають ситуації, і вони пов'язані в першу чергу з кліматичними умовами, що господарства не ризикують нести додаткові інвестиції або ж витрати на ріпак в умовах там критичної нестачі вологи. Вони приймають рішення про сівбу, але при цьому бачать, що сходів ріпаку вони не отримали і існує ризик понести, кажу, додаткові витрати, і це не зовсім приваблює господарство. Тому дуже часто гербіцидні рішення, які були попередньо обрані, можуть лишатися на складі. Тобто і ця інвестиція, ці гроші можуть лежати до наступного року, до наступного посіву. Або ж в залежності від обраних продуктів, можуть потім навесні вже використані бути на ярині, так казати. Але перевага бутізанів полягає в тому, що господарство дійсно може відтермінувати застосування гербіцидного захисту і вже після отримання сходів використати гербіциди лінійки Бутізан в посходових схемах, в ранніх посходах. Що це значить в ранніх посходових схемах? Одразу після появи сходів ріпаку, тобто фаза сім'ядоль першої пари справжніх листків, можна вже застосовувати гербіциди лінійки Бутізан. Ви можете це робити як по наявних сходах бур'янів, так і за їх відсутності. Тому що, як вже ми зазначили, ці гербіциди в першу чергу є ґрунтовими гербіцидами. І чим раніше ми їх внесемо, тим ефективніше буде дія цих продуктів. У нас буде менша створено, скажімо так, парасолькового ефекту від наявних рослин ріпаку, і тому найбільша частина діючих речовин все ж таки потрапить безпосередньо на ґрунт, тим самим буде активно працювати і захищати наші посіви від подальших хвиль і сходів бур'янів, які можуть бути в наших посівах.
Саша, розкажи, будь ласка, трошки детальніше, як зорієнтуватися от між бутізанами. Ти вже згадав, що є лінійка портфоліо BASF, вона ефективна, але на що звертати увагу, щоб зрозуміти, який саме з трьох продуктів лінійки краще обрати в даному випадку, яка між ними може бути різниця?
Що стосується по Бутізан 400, це є базове рішення для захисту посівів ріпаку. В цілому цей продукт є найбільш поширеним в світі. Можна використовувати як для ріпаку, так і на овочевих капустяних культурах. Тобто достатньо поширене рішення на ринку, кажу, в цілому в світі. І найбільш поширене, тому що метазахлор, який є основою гербіциду Бутізан, це рішення, яке має найбільш широкий спектр контрольованих бур'янів серед наявних рішень на ринку, і тому він завжди виступає саме базовим рішенням для захисту посівів хрестоцвітних культур в цілому і ріпаку також. Якщо ми говоримо про агрономічні практики, то все ж таки він використовується дуже часто в бакових сумішах, в партнерських композиціях. Так, ми можемо застосувати рішення, дуже часто рішення на основі кломазону виступають такими партнерськими рішеннями. Це найбільш поширені бакові суміші, коли метазахлор плюс кломазон, саме бутізан 400, використовується для задовільнення потреб певних господарств. За рахунок чого ми контролюємо надзвичайно широкий спектр бур'янів, назву ту саму ромашку, певні види хрестоцвітників, той же самий талабан, який я вже згадував тут не раз, та грицики. Також ми контролюємо підмарених чіпків. Якщо ми говоримо про наступний продукт Бутізан Стар, то до метазахлору в даному продукті додався квінмерак. І вже наявність квінмераку саме в продукті Бутізан Стар не потребує, як я вже сказав, для Бутізана 400 додавання кломазону, так, і за рахунок чого ми там розширяли певну дію на деякі види бур'янів. Зараз же ж за рахунок комбінації двох складових ми отримуємо повноцінний продукт. Це, скажімо так, рішення, оптимальне рішення для багатьох господарств за ціною і за ефективністю в першу чергу. І також ми контролюємо ромашки, ті ж самі талабан, грицики, певні види, ту саму лободу, щирицю, Маємо вплив на однорічні злакові бур'яни, там миші чи той самий куряче просо, підмареник чіпкий, якщо я ще не називав. Тобто достатньо широкий спектр контрольованих бур'янів. І вже, якщо ми говоримо про наступника, як зірку нашого портфоліо, флагмана, я б так ще сказав, то це рішення називається Бутізан Авант. До метазахлору з квінмераком додана ще була діюча речовина диметанамід П, яка дозволила також ще покращити, да, ще отримати додаткові бенефіти від її наявності. В даному випадку ми розширили ефективність і покращили її в першу чергу на Вероніку, на герань. От саме в цьому контексті. Також більш краща стала ефективність на такі види, як той же самий підмареник чіпкий чи ті самі грицики з талабаном. Знову ж, так? Тобто ефективність постійно зростає і надійність цього захисту зростає з використанням саме гербіциду Бутізан Авант. До того ж, наявність диметанаміду П значно покращила його в цілому гербіцидний захист в більш посушливих умовах, так, коли в нас не вистачає вологи в верхньому шарі ґрунту. Плюс, ще на який варто звернути увагу, це кращий контроль злаків і в першу чергу падалиці злакових культур, ячмінь та пшениця, і в першу чергу ячмінь, тому що ця дія диметанаміду П саме на падалицю ячменю є більш вираженою, і на чому би я ще наголосив, що дуже часто саме за рахунок використання бутізану Авант ми можемо відмовитися від використання додаткових заходів. Це залежить, звичайно, від умов, доставки вологості, залягання і частоти проростання падалиці злакових культур, ну, зернових культур. От все це може впливати, будемо ми використовувати чи не будемо використовувати додатковий грамініцид. Але, кажу, дуже часто і практика, і сам я спостерігав з практики, коли використання бутізану Авант убезпечує, як правильно сказати, робить позитив в тому, що господарство не використовує додаткових грамініцидів. Тому це, напевно, основні переваги. На чому би ще наголосив, що в цілому продукти мають досить подібні норми використання зареєстровані, і максимальна норма для всіх продуктів становить 2,5 літра на гектар, незалежно від продукту. А вже мінімальна норма, тут вже треба дивитися, на який препарат, і вона коливається там від 1,5 до 1,75 по продукту.
Добре, дякую, Саша.
BASF. We create chemistry.